На перший погляд, вже і так дуже гарне мило. Але ні, це лише початок, це основи для котиків. Я взяла кокону шовкопряду. В лужному розчині вони розпадаються на протеїни та амінокислоти шовку і роблять мильну пінку дуже-дуже ніжною, по-справжньому шовковою. Вони повністю розчиняються. А тим часом я зважила тверді олії.
Feel the space. If you want to, if you want to.
Додала до них лужний розчин з коконами. Потім ще рідкі олії. Переїжджаємо до віконця, бо вже дуже темно, світла в нас немає. Пофарбувала частину в чорний вугіллям, білий і робимо котиків.
Life, life, you better not come make me cry.
Наступний 23-й рік – рік чорного водяного кота або кролика. Кроликів ми вже робили, котиків також, але ще має бути ось такі 3D-котики. Частину я зробила чорними, до речі, фарбувала я це вугіллям. Котик мусить мати оченята, рожевий носик. І ще один варіант котика.
I'm not breathing, I'm not seeing anyone. But you holding that gun.
Також вушка, оченята, рожевий носик, лапки, носики і лапки я зліпила з мила пластиліну, воно вже застигло. І третій варіант котика чорного сидячий. Не все вийшло зняти, бо світла немає, телефон сідав.
You can turn on my life, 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 life. You better not come make me cry.
Ну і ще вирішила зробити трошки білих котиків. Бо котики — це завжди щось біле, пухнате, м'якеньке. Ось такі няшні котята, котенята у нас вийшли. Один варіант і буде ще один.
I just want love that brought me down to life. Is it gonna love that brings me back to
Як завжди, дрібні детальки вирішують все. І ось така ціла армія дуже милих котів у нас є.
You can turn on my life.